Італія, у самому серці Тірренського моря. Протягом тисячоліть він не зупиняє дихання. Велич, краса і небезпека, а все це в одному місці, де земля ніколи не спить. Відчуйте тепло землі. Побачите реальний елемент. Поглянути в очі Stromboli. Stromboli – подих вулкана. От скажіть, хто ще їде на острів вулкан маленькою лодкою? Правильно, ми. І це була одна з найкращих частин нашої поїздки. Лодка не зовсім яхта, але мотор працював, і ми вирушили. Пливучи, іноді здавалося, або побачимо Stromboli, або зустрінемо Посейдона. Stromboli – це не просто шматок землі посеред моря, це вулкан, який живе. Він постійно димить, іноді бурчить, а вночі може влаштувати справжнє вогняне шоу. Тут немає галасливих курортів, натомість є чорний вулканічний пісок, тиша, вузенькі вулички і відчуття, ніби ти десь на краю світу. Острів зовсім невеликий, але неймовірно атмосферний. Білі будиночки, синє море і величезна гора прямо над тобою, з якої час від часу виривається дим, як нагадування, що природа тут головна. Приємною несподіванкою був український прапор, що майорить над островом, а також рідна мова.
Здрасте, здрасте.
Єврового рабства.
Вітаємо. Доброго дня. Ви вже тут давно живете? Я вже тут чотири роки. Да, да, да. Як почалась війна, ми приїхали сюди з мамою, бо у мене тут бабуся живе вже двадцять п'ять років. Вона вийшла замуж за ось мій дедушка Маріо. Вона вийшла за нього замуж двадцять п'ять років тому назад. І осталась тут, коротше. А я як
Як ви це знайшли? Це сон.
Чесно, я вже так хочу додому. Ну, я тут працюю з апреля по ноябрь, а потім в Україну, потім опять апрель, ноябрь, апрель.
Далі розпочинаємо наш похід на гору. Щоб піднятися на вулкан Stromboli, потрібно трохи підготуватися. І фізично, і морально, бо це активний вулкан, що потрібно взяти з собою. Зручне взуття, гірські кросівки, вода мінімум один літрів, ліхтарик або налобний світильник, особливо для вечірніх підйомів.
Куртка, вітровка, на вершині може бути прохолодно, навіть улітку. Сонцезахист, крем, кепка, окуляри, маска чи бандана, іноді підіймається попіл або пил, перекус, горішки, батончики. Як організувати підйом? Можна замовити гіда на місці в селі Stromboli або через інтернет. Групові походи зазвичай стартують у другій половині дня, щоб побачити виверження у сутінках, це неймовірно красиво. Тривалість підйому – близько п'яти годин туди і назад, в залежності від темпу групи. Отже, все зробили, можна і вирушати. Підйом почався ще до заходу сонця. Повітря тепле, сухе, і з кожним кроком відчувається, як під ногами змінюється земля, від м'якого піску до сипких вулканічних камінців. Stromboli не поспішає відкривати свою силу. Він мовчить, і тільки легкий димок на горизонті нагадує. Ми йдемо не просто вгору, ми йдемо до вогню. Чесно, ми думали, та що там і просто підйом. Але Stromboli швидко поставив усе на свої місця. Дорога на вершину – це не прогулянка, це коли кожен крок, як міні-перемога. Дорога важка. Кожен крок у пісок, кожен камінь хитається, але щось всередині шепоче «йди далі», і ти йдеш, бо такий вулкан буває раз у житті. Гід зупиняється і каже «Тихо, слухайте». І справді десь угорі чути глухе бум, не грім. Це дихає вулкан, і в цей момент стає трохи лячно, але захоплення сильніше.
Ми продовжуємо. Останні метри найкрутіші. Вітер посилюється, навколо тільки каміння і попіл, і раптом вершина, вид на кратери, темний дим, гаряче повітря. І ми всі мовчимо. Не тому, що нічого сказати, а тому, що це момент, коли слова не потрібні. Це було неймовірно. Одне з тих вражень, що залишаються з тобою надовго. Було цікаво? Став лайк і підписуйся. Далі буде ще більше пригод.